День Валентина, як ми світили, день в команді ми зірки запалили. Printstore Group, червоний дрес-код, наша команда, це справжній джекпот. Рефреймінг у дію, емоції в тон, дихали глибоко, як Вім Хоф. Торт на столі, хай калорії летять, ми красу картин додали, щоб серце обіймати. А як цей день провів ти, розкажи, не мовчи. Враження свої у коментах лиши. Про любов і про мрії, про бізнес і мету. Давайте разом творити красу. Сміялись, ліпили з пластиліну, обговорювали теми, які серце гріють. Про любов, досягнення, сміливі цілі, мрії великі, щоб в серці завжди жили. Емоційний інтелект — це наш арсенал, практики дієві, щоб кожен сяяв, як кристал. Свято в душі, натхнення у нас, День Валентина, запам'ятаємо цей час. Як цей день провів ти, розкажи, не мовчи. Враження свої у коментах лиши. Про любов і про мрії, про бізнес і мету. Давайте разом творити красу.